Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і сьогодні в нас буде чергове відео, присвячене зимовим склоомивачам. За традицією в нас буде три зразки зимових склоомивачів, про які ми не тільки поговоримо, але ще їх протестуємо на граничну температуру незамерзання. Отже, в нас є три зразка зимових склоомивачів від таких виробників, як WasherCar, TURTLE WAX і Sputnik. Всі вони мають приблизно однакову температуру незамерзання, але лідирує тут все ж таки склоомивач WasherCar. Його гранична температура незамерзання мінус 22 градуси за Цельсієм. У TURTLE WAX і Sputnik температура мінус 20 градусів. Але, як ви знаєте, тестувати ми будемо при однаковій температурі мінус 20. Це обумовлено тим, що в нас, по-перше, морозильна камера з механічним керуванням, там дуже важко точно до градусів виставляти температуру. По-друге, важкувато підбирати склоомивачі з абсолютно однаковою температурою замерзання. І по-третє, в принципі, температура мінус 20 в нас майже не зустрічається, і тому навіть якщо склоомивач витримує мінус 20, це вже досить непоганий показник. Що стосується складу, то у склоомивачів WasherCar і TURTLE WAX він приблизно однаковий. Основу складає етиловий спирт і також є різні домішки, там барвники, ароматична віддушка, миючі речовини тощо. А от супутник трішки такий новомодний склоомивач. Справа в тому, що в цьому році деякі виробники вирішили хитрувати, і в складі склоомивача вони вказують не тип спирту, а просто якийсь склоомиваючий концентрат. Що це означає, нікому не відомо. Але різні склоомивачі з таким складом відрізняються як за ароматикою, так і за температурою замерзання. Тому цей склоомиваючий концентрат – це не є якась там стала величина або якийсь певний продукт. Тобто це щось там замасковане, а що саме ми не знаємо. Далі за традицією поговоримо про ароматику склоомивачів і спробуємо дізнатися, чи тхне від когось справжнім запахом спирту, чи, можливо, ця ароматика добре замаскована за рахунок ароматичної віддушки. Починаємо з омивача WasherCar. Тут нібито має бути присутній запах дині. І я його добре відчуваю. Спирт майже не відчувається, диня добре перекриває запах спирту. Але все ж таки десь можна зрозуміти, що в складі цієї речовини є спирт. В цілому ароматика досить непогана і мене повністю влаштовує. Далі TURTLE WAX.
Тут в нас є пломба. Пломбу потрібно обережно зірвати. Все вийшло. Turtle Wax – це відомий американський бренд. Тут рецептура відпрацьована вже роками. Ну і, в принципі, це помітно. Є якась приємна свіжість, спирт майже не відчувається. Аромат ще кращий, ніж у попереднього зразка. І нарешті склоомивач Sputnik. Розумію, тут може бути аромат лайму чи яблука. Ароматика з трьох зразків найгірша. Таке враження, що це якісь яблука, які тиждень пролежали на сонці. Ну, спирт, можливо, теж не відчувається, але сам ароматизатор не досить якісний. Ароматика перших двох зразків мені сподобалась найбільше. Тепер всі три склоомивача ми відправимо до морозильної камери, де вони на протязі тижня будуть зберігатись при температурі приблизно мінус 20 градусів. Ну і далі вже через тиждень подивимося, що з цього вийде. Минув тиждень, і я разом з вами готовий перевірити якість склоомивачів WasherCar, Turtle Wax і Sputnik. Почнемо з Turtle Wax. В принципі, тут неозброєним оком видно, що при температурі мінус 20 склоомивач повністю зберіг свій рідкий стан. Ніякої криги всередині я теж не помічаю. Тобто цей склоомивач має приємний аромат і витримує температуру мінус 20. Те саме стосується і склоомивача Sputnik. Він теж зберіг свій рідкий стан, але, як ми пам'ятаємо, ароматика тут найгірша з трьох варіантів. І останній зразок, він у нас в темній каністрі, тому нам доведеться заглянути через горловину. Незважаючи на те, що для цього склоомивача заявлена найвища або найнижча температура незамерзання, як ми бачимо, склоомивач WasherCar повністю замерз. Крига утворилась буквально у самої поверхні заливної або зливної горловини. І це незважаючи на те, що всі зразки зберігались в одній і тій самій морозильній камері, на одній і тій самій полиці, при одній і тій самій температурі і один і той самий час. Таким чином, ми можемо констатувати, що склоомивач WasherCar з температурою незамерзання мінус 22 не пройшов цей тест. Найкраще цей тест пройшли склоомивачі Turtle Wax і Sputnik. Але якщо ви прискіпливо ставитесь до ароматики, то в першу чергу я радив би склоомивач Turtle Wax. Якщо ви хочете трішки зекономити і ароматика для вас вже не відіграє таку велику роль, тоді можна, в принципі, використовувати склоомивач Sputnik. Склоомивач WasherCar мені сподобався ароматикою, але його я міг би порадити для більш теплої погоди. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!